Головні тези та прихований зміст пресконференції Володимира Зеленського. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу поділитися своїми спостереженнями щодо пресконференції Володимира Зеленського, розповісти, що є головне, а що прозвучало фактично між рядками. Перш ніж перейти до цього аналізу, який я спробую зробити таким максимально спрощеним, можна похвалити Офіс президента. Дійсно похвалити. Ні, не за досягнення в області політики, чи війни, чи національної безпеки, а за те, що вони вміють працювати з журналістами. Фактично жодного гострого чи навіть напівгострого запитання до Володимира Зеленського не прозвучало. Можливо, з натяжкою можна говорити про те, що словесна перепалка Володимира Зеленського з журналісткою Інною Ведерніковою, там була якась гострота, хоча саме запитання насправді пані Інна сформулювала дуже-дуже коректно, м'яко, але правильно по суті. І відповіді на нього, власне, не прозвучало. Це було запитання про корупцію. В цілому, знаєте, є брехня, є велика брехня, є хуцпа. Якщо говорити про інтерв'ю Володимира Зеленського, то половина інтерв'ю, половина тез, які він говорив, це були якісь стандартні репліки, стандартні звороти і констатація того, що очевидно для всіх. А іншу половину я би розмістив між великою брехнею і хуцпою. Якось так. Насправді, сумне видовище з тієї точки зору, що давним-давно потрібно було зрозуміти, що це вже не спектакль, це вже не сцена, це реальне життя, це мільйони українців втекли, сотні тисяч вбиті, реальна війна. А нам малюють, продовжують малювати постановочне шоу. І перш ніж перейти далі, знаєте, про рівень української журналістики. Ми на порозі національної катастрофи в військових обставинах. Вже повним ходом відбувається національна катастрофа в питанні викрадення залишків нашого національного багатства, в першу чергу землі і надр. І ніхто не задає цих запитань. Взагалі ніхто. Це такий абсурд. І це показник того, в якому реально виродженому інформаційному полі ми живемо. І кому служать ці всі журналісти, які, очевидно, працюють не в українських інтересах. Хоча побачимо, як вони себе поведуть тоді, коли розпочнуться процеси боротьби за українську землю, тому що з 1 січня ще нічого не завершується. Але, власне, розпочинаємо. Ви знаєте, я продивився все інтерв'ю, десь, можливо, з 15 чи з 20 хвилини. І от сьогодні продивився початок. І для того, щоб налагодити хронологію в своїй голові, взяв субтитри з прямої трансляції, яку вело Радіо Свобода. І я, коли готую описи до свого відео, то ми досить часто беремо сам текст, який я кажу, проганяємо його через штучний інтелект. Ну і потім коригуємо і виставляємо опис. Це і економія часу, і відразу структурація, розбиття по хвилинах і так далі. І отут з приводу пресконференції Зеленського, вже перш ніж переходити про суть, я зачитаю відповідь штучного <laughs> інтелекту на те, що ми йому запропонували проаналізувати. Вибачте, але я не можу аналізувати текст, який ви надали, оскільки він здається змішаним та може містити помилки. Якщо у вас є конкретні запитання або теми, про які ви хочете поспілкуватися, будь ласка, уточніть їх, я з радістю вам допоможу. А штучний інтелект – це ж не жива істота, це, по суті, набір певних алгоритмів, беземоційний, безпристрасний, і він просто, проглянувши те все, що там було сказано, він побачив набір певних чи суперечностей, чи якогось такого балабольства, чи ще чогось. І дійсно дуже багато таких стандартних зворотів. Ну, на когось вони ще працюють, напевно, на тих, хто досі вважає, що в нас все добре, і що Зеленський молодець, і що йдемо правильним руслом, і все було добре, і до війни правильно готувалися, і під час війни, і те, що розпродається вся Україна зараз за великим рахунком, це також все дуже добре. Ну, напевно, на таких людей розраховано ці звороти, ці всі слова, треки, там ще щось, це все, що <laughs> Володимир Зеленський вживав. Мене особисто ці всі речі дратують. Але тепер перейдемо, власне, до самої суті. Зеленський не бачить перспектив в переговорах з Московією, Зеленський проти прийому в НАТО частинами. Дослівно він сказав приблизно таке, що згідно Конституції стратегія не може бути змінена, тактика може бути змінена після оцінки результатів на півдні, є формула миру як майданчик для переговорів. Дуже хороше таке посилання на Конституцію від президента України, який найбільшу кількість разів Конституцію порушив, який пішов всупереч 13 і 14 статей, який займається викраденням національного багатства, який, по суті, незаконно, не маючи повноважень, заблокував роботу Конституційного суду, щоб розпродаж України не було скасовано. Тут він апелює до Конституції. До речі, в кінці свого інтерв'ю Володимир Зеленський говорить про те, що про множинне громадянство. В нас це було в програмі, ми це будемо реалізовувати. А перед тим посилається на Конституцію, те, що я зачитав. В Конституції в Україні існує єдине громадянство. Єдине.
Але для нього байдуже. Він вчергове готовий витерти ноги об Конституцію, і знову ж таки ми повертаємось до розпродажу української землі і надр. Дайте подвійне громадянство, і ті, хто мають подвійне громадянство, стануть власниками землі. Це ж прекрасний спосіб передати максимально швидко і просто українську землю і надра тим, кому потрібно. Корпораціям, якимось іноземним банкам, ще комусь, ще комусь. Але точно не фермерам, які зараз ледве виживають і які, очевидно, не зможуть позмагатися фінансово з трильйонами доларів. Але сама ця фраза про те, що він не бачить перспектив в переговорах в Московії і проти прийому в НАТО частинами. Тут дуже цікава річ відбувається. Чому? Тому що Володимир Зеленський себе своєю риторикою загнав в пастку. А якщо він змінить риторику, то суспільство його, грубо кажучи, не зрозуміє, тому що він же ж весь час говорив, що ось-ось буде перемога, що там от всі ці його подоляки, Арестовичі про 2-3 неділі максимум і так далі, вихід на кордони 91-го року, попри те, що всі західні аналітики кричать, що це зараз неможливо. Попри те, що він на своїй пресконференції стверджував очевидне, і це дійсно є правдою, що Україна має менше ресурсів, менше зброї, ніж Московія. Ну, це дійсно так, це очевидно так. Але те, що він проти перемовин, це насправді не зовсім так. Тому що в свій час Арахамія чи Хламідія і там інші ці всі, хто його супроводжували, вони в свій час вже дещо готові були підписувати в Стамбулі. Причому такі напівкапітуляційні пункти. Але не підписали. Не підписали через те, що вчасно їм вправили мозок. І отут хотів би повернутися, напевно, до обкладинки видання The Economist з прогнозами на 2024 рік. Зверху обкладинки з одного боку знаходиться Путін, з іншого Зеленський, вони розвернуті обличчями один до одного. В той час, як Байден і Сі Цзіньпін сидять знизу спинами один до одного. І це якби сигналізує про те, що перемовини якісь будуть відбуватися. І умовні так звані партії миру в західних країнах, вони ведуть нас до того, що якісь перемовини і якийсь договорнячок повинен відбутися. Причому ведуть вже давно, якщо інформаційно відслідковувати там провідні глобалістичні видання світу, то якби стає очевидним, що дійсно нас саме до такого підштовхують. І друга тема – це НАТО і так званий прийом в НАТО частинами. Я не уявляю, як це юридично може відбутися, але про такі сценарії вже дійсно писали і висловлювалися колишні топ-посадовці, насправді, того ж таки НАТО, про те, що та частина території, яку контролює Україна, та входить в НАТО, а інша частина, а що з іншою, а відповіді немає. Тому що або якщо ми входимо в НАТО, то ми тоді якби відмовляємося, з іншого боку, НАТО ж не може приймати воюючу країну відповідно до свого статуту. Або, наприклад, НАТО дає нам якісь гарантії безпеки. Ну, ми вже маємо гарантії по Будапештському меморандуму від ключових країн світу, але вони чомусь не були виконані. Ну, тут від НАТО ми отримуємо гарантії безпеки на певній території. А що з іншою територією? Чи можемо відвоювати, чи не можемо відвоювати? Але це такий собі сценарій замороження. Причому цей сценарій замороження, він насправді, з точки зору логіки, він максимально вигідний глобалістичним структурам. Чому? І не тільки, насправді, всім західним державам, а не тільки глобалістам це вигідно. Тому що в такий спосіб припиняються величезні витрати на Україну. В такий спосіб Московія, по суті, сковується Україною. Чому? Тому що відбувається якесь собі напівзамороження по лінії фронту. На тому напівзамороженні Московія повинна тримати величезну армію. Що ресурсно там буде відбуватися, яке там є населення, ну, насправді це не той ресурс, який здатний щось виробляти, продукувати економічно високу додану вартість. І в будь-який момент часу таку війну можна розпалити з допомогою кількох буквальних дій. Тобто Московія, Кремль, він буде достатньо сильно зв'язаний. Причому фактично Україна в цьому випадку виконує роль і вже виконала її як того, хто усуває Московію з європейських ринків. Фактично геополітично війна в Україні, насправді, одним із наслідків усунула вплив Московії на Євросоюз. А це, насправді, з точки зору геополітики, надзвичайно важливо. І, ну, власне, я думаю, що частину вигодонабувачів від війни України проти Московії треба шукати саме по тому, а кому ж вигідно було і хто отримав найбільше дивідендів. Але не цю ключову думку я, власне, хотів озвучити.
А в першу чергу те, що такі результати задовольняють партії миру в усіх західних країнах світу. Це я так умовно називаю тих, хто нас до договорняка підштовхує. І Зеленський вчергове відкрито йде з ними в розріз. І тут постає таке певне цікаве запитання і цікава передумова до того, що західний світ піде проти Зеленського. І ми вже бачимо із публікацій західної преси, що принаймні частина глобалістичного світу готова підтримати Валерія Залужного або, можливо, ще когось іншого. Тому тут насправді ситуація така набагато складніша, ніж може здатися на перший погляд. Далі, з найважливішого. Володимир Зеленський говорить, що Генштаб сказав, що потрібно мобілізувати 450-500 тисяч українців, а для цього ще потрібно 500 мільярдів гривень. І от вони думають, де їх взяти, і там він ще ділиться геніальними просто економічними розрахунками про те, що на одного воюючого там треба, я не пам'ятаю, чи він каже, 5, 6 чи 7 працюючих. При цьому економіка не запускається, відбувається розпродаж того, що в нас є. Не запуск там, де можна максимальних механізмів кооперації, до прикладу, на землі, щоб кожне там господарство стало реально продукувати високу додану вартість. Наприклад, як в Польщі сусідній це зроблено. А де брати робочі місця? Він каже, що не знає де, але от такі плани і стільки-то грошей треба. До речі, щодо Польщі. На питання польського журналіста щодо конфлікту і щодо того, чи готова Україна йти на якісь поступки, президент Володимир Зеленський дав відповідь надзвичайно погано, наскільки я це розумію. Він фактично показав, що от Україна себе правильно поводила в зерновій блокаді. І це дуже погано. Чому? Тому що коли поляки відмовились пропускати українське зерно, не та блокада кордону, яка є зараз, а раніше, то поляки захищали своїх національних фермерів. Зеленський, пішовши на конфлікт з Польщею, яка нам надзвичайно допомагала, він став відкрито на захист олігархів-латифундистів, зернотрейдерів і транснаціональних корпорацій, які насправді навіть гроші від українського зерна не повертали в Україну. Менше 20% було повернено грошей в Україну від продажі там майже 34 мільйонів тонн зерна. Про це є дуже хороша стаття на «Дзеркалі тижня». І Зеленський відповіді польському журналісту, відповіді, яку буде бачити вся Польща, тому що на цей фрагмент всі будуть звертати увагу. Він говорить, ми діяли правильно, я змушений був захищати, до мене приходили фермери. Які фермери? Такі, як Веревський, в якого 700 тисяч гектарів, Бахматюк, Косюк по 500 тисяч гектарів, чи Порошенко також 500 тисяч гектарів, Гереги 300 тисяч гектарів. Це фермери. Чи ті фермери, які мають 10-20 гектарів чи 100 гектарів і вирощують пшеницю? Хто до тебе приходив?
Кого підтримує Сольський, який сам рейдернув 50 тисяч гектарів? Це наш міністр аграрної політики. Це фермери? Ні, це не фермери. Якраз для українських фермерів створені умови, щоб вони змушені були пшеницю свою продавати перекупникам набагато дешевше. А вже перекупники, тобто олігархи, латифундисти, корпорації і зернотрейдери, перепродають їх за кордон. Причому спочатку якійсь прокладці своїй по заниженим цінам, там, припустимо, по $50 навіть було, по 80, по $90. А на закордонному ринку вже від 250 до 300 з копійками доларів. Залежно там від різних особливостей. Але податки в Україні сплачуються від того першого перепродажу, а кінцеві кошти в основному навіть не заводилися в Україну. І от в цій ситуації Зеленський відповідає, я змушений був захищати. Геніальну фразу каже, ми втратили сотні мільйонів доларів. Хто ми? Скільки Україна заробила від українського зерна? Ми ж досі не знаємо. 33,8 мільйона тонн було вивезено, так сказав президент Туреччини Ердоган, і потім цю цифру всередині представляли в Україні, хтось чи на рівні прем'єр-міністра, мені здається, навіть Шмигаль це говорив. А скільки грошей Україна отримала? Скільки отримала податками, наприклад? Чому цього нам прямо не озвучили і не показали? Можливо, якраз для того, щоб ми зрозуміли, що попри те, що земля українська, а заробляють свої гешефти на цьому не українці. Ну і ця його відповідь, знаєте, я думаю, що саме після того конфлікту поляки, будучи дуже затятими, є таке слово насправді, в них затяте, затянте, чи як вони там говорять, вони на ментальному рівні дійсно затяті. І такі, ах так, ми тобі то, ми тобі то, ми тобі всі гуманітарні, ми тут біженців прийняли, а ти з нами так? І захищаєш не фермерів, а своїх цих олігархів-латифундистів, ну зачекай. І зараз ми отримали блокаду. І він зараз відповідає, що я все робив правильно. Там це окрема тема. Це дуже погано насправді, це дуже сумно. Ну, але переходимо далі. Питання щодо корупції, щодо того, що щось там не відбувається. Якраз, мені здається, це і він Інна Ведернікова задала. Зеленський відповідає приблизно, що що ви говорите, в нас є вимоги, там МВФ, там Європейський Союз і так далі, ми по тій дорожній карті все приймаємо, все добре. Приблизно так, хоча по суті він відповіді не дає. На питання іншого журналіста про те, що бізнес пресується, що маски-шоу влаштовують, що рейдерити пробують, що податкова блокує роботи і так далі, що відбувалася зустріч в офісі президента великого бізнесу, і після того стало тільки гірше.
Він також не відповідає. Приблизно, та все нормально, та ми розберемося, та ми стараємось, та я якихось деталей не знаю, там ще щось. Виробництво зброї та боєприпасів, власне виробництво, логічне запитання на фоні зменшення допомоги і так далі. Ми робимо все, що можемо, але виникають певні труднощі і так далі. Все, що можемо, серйозно, майже 2 роки війни, все, що можемо, ми робимо. І по дронах ми робимо все, що можемо. Ну, по дронах він сказав, що от мільйон дронів, там за ФПВ-дрони його запитали. Нам дійсно потрібен мільйон ФПВ-дронів, а може й більше. Тільки чи не буде це так само, як мільярд дерев і як зарплата вчителя по 4 тисячі доларів? Чи він такого не говорив? Чи говорив? Ну, але йдемо далі. А, стосунки із Валерієм Залужним, чи не планується його відставка? Це дуже цікаві, насправді, деталі. Каже, ні, не планується відставка, стосунки робочі, але все трохи складно. Є питання до Залужного, є питання до командувача, там він каже, чи Таврійського, чи Південного напрямку, я не пам'ятаю, як він точно сказав, натякаючи на Чонгар. Це те, що в виданні The Time написали про те, що буде пошук винного. Ось хто має бути винний. Не політики, які приймали рішення, не ті, хто шатли з Кримом запускав і казав, що ми потребуємо розмінування, і там 20 ділянок погоджено в нормандському форматі, де приймав участь Єрмак, а якийсь генерал. Але на цьому ще не все. В кінці відбувається щось, по суті, геніальне. Коли його запитують про Мар'яну Безмозглу, депутатку від «Слуг народу», від президентської фракції, перепрошую, Мар'яну Безуглу, то він відповідає таке, що вони, бувало, що разом їздили на фронт, чи люблять їздити на фронт, час від часу там зустрічаються, і от чомусь почали сваритися. Каже, але Мар'яна і Валера люблять виставляти, це дослівно, Мар'яна і Валера люблять виставляти щось там, дописи в соцмережах, я цього не сприймаю, там ще щось. Це такий абсурд. Тобто, ви розумієте, урівняти головнокомандувача Збройних сил України і Мар'яну Безмозлу, зелену депутатку, в сленгу, і про генерала, який командує армією України в будь-якому випадку. Подобається він тобі, не подобається, є в нього мінуси, нема мінусів. Ти про нього кажеш Валера. На пресконференції, де весь світ дивиться, де купа міжнародних журналістів. Я це дивився, мені стало і соромно, і злість, і ну це ж який рівень абсурду. Просто який рівень абсурду. І знаєте, якщо би хтось із військових високопоставлених стукнув кулаком по столу і почав наводити лад всередині країни, більшість українців це би сприйняло. Я впевнений, що ці деякі мерзенні істоти повзали би на колінах, просячи пощади. А зараз довго дозволяють собі отаке панібратство. І знову ж таки, оце, <laughs> ще оцей акцент. Люблять щось виставляти в соцмережах, там ще щось, і про Залужного так само. А що Залужний виставляє в соцмережах? Це Залужний, напевно, відосики весь час пише, в яких в нас там все добре було там і так далі. І таку теплу ванну, а не холодний душ. Чи навпаки. Знову ж таки, не зачаровуйтесь і не розчаруєтесь. І далеко не факт, що нам потрібно обирати між тими варіантами, які нам підсовують. Історія України показує, що ті варіанти, які нам підсовували, вони завжди були ворожими і антиукраїнськими. Але в даному випадку, в контексті цього інтерв'ю, ну це такий як завершальний штрих. Ну і в кінці він вже дійсно вчергове говорить про множинне громадянство. Я тут повторюся. Там апеляція до Конституції, а тут множинне громадянство. Собака дика, ну це ж заборонено Конституцією, ну прямо ж написано. В тебе ж юридичний диплом нібито є, та зрештою без диплома можна Конституцію прочитати. Кілька класів закінчив, читати вмієш, можеш взяти текст, відкрити, це ж невелика брошура по своєму об'єму. Напевно, гарант дотримання Конституції повинен був би її перечитати. Ну, але на Конституцію він поклав не тільки руку, коли складав присягу. От така невесела атмосфера. Загалом, насправді, була така негостра ванна. Деякі речі стосовно Заходу, стосовно перемовин, ну, він казав, якби правильні. Але, знову ж таки, ті правильні речі, вони переважно вже давно загальновідомі. От такий мій коментар щодо цього інтерв'ю. Вже на завершення вчергове заакцентую увагу. В нас відбувається національна катастрофа. І в питаннях війни з Московією, і в питаннях викрадення нашого національного багатства політико-економічними методами. Якщо ми втратимо землю і надра, то все буде даремно. Абсолютно все буде даремно. І тому зараз українцям вже потрібно думати, як ми будемо зберігати нашу землю, нашу надра для того, щоб передати їх нашим нащадкам, майбутнім поколінням всіх українців. Бо це і наш життєвий простір, і наш економічний базис, і наша база для виробництва високої доданої вартості. Насправді все в сумі. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційну підтримку, прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.